Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Панове, хто взаємодіє з такими ящичками, це 120 мм, якийсь західний формат, два шматки написано, якісь от снаряди. Дуже-дуже гарні ці ящички, я до десятка прийму в подарунок або куплю за адекватні гроші. Бо вони от саме для носіння однією особою, тут з ручечками, дуже-дуже зручні. І мені для організації моїх робочих історій дуже вони корисні, бо я... О, так. Це під електрику я приділив, ну, скажімо так, відповідно його треба буде захищати від водички. Ну і там під інші там історії, ну, мені по роботі для інструменту от до десятка таких ящичків радо, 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 радо візьму в роботу, повторюся, куплю, може там поміняю на щось, що в мене є вам корисне. Дякую за увагу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.